Як ми розуміємо, грати ще більше на атаку. Шанс для Стрільцова. Перекидає Стрільцов! Стрільцов! Який гол забиває Євген Стрільцов! Ось так вихід на заміну! Полтава уже попереду.
Гол у ворота Епіцентра забиває номер 9 Євген, номер 10 Євген Стрільцов.
Це красиво. І це претендент однозначно на гол туру. Побачив Стрільцов, що Білик залишив свою позицію, не контролював, не тримав ворота, не відчував їх конкретно в цьому епізоді. І от знову ці передачі за спини захисникам. Так, розрізні ці паси, або ж верхові, або ж низом. Це зрештою спрацювало. Полтава намагалася методично в це місце бити і...
Ну що ж, є навіс до штрафмайданчика, удар головою і м'яч влітає в ворота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 1-0. Кремінь відкриває рахунок. Чудовий момент. Ну і чудовий гол на 36-й хвилині. Забивають кременчужани. Вітають Олексія Ждановича.
Його діагональ на Варяника. Передача точна. Варяник м'яч опускає, віддає в центр Іродовський. Іродовський з правої виконує Іродовський.
Включення Вечурка прочитали. А ось Вечурка повертається, подає, і Кудрівка забиває! 1-0! 1-0 на користь Кудрівки на 15-й хвилині. Відзначається 19-й номер Артур Думанюк. І після всього, що ми побачили, у мене лише одне запитання, чи так все і планувала Кудрівка? Ось цим відкриванням, фальшивим відкриванням Миколи Вечурка.
На свого партнера, але не встигає Сергій Заєць, верніше, не дістає цей м'яч. Удар! Ну а от 0-2. Гру закрито. Ну що скажеш? Ну, дуже красивий м'яч. Закриває гру Давронбек Азізов. І, на жаль, для вболівальників команди господарів.